Бонжур усім! Ну що, моя Helen, поїхали дивитися другу частину. Я тут вся в такому канадському вбранні зі своїм транспортом, яким завжди їжджу на роботу. І сьогодні я хочу вам презентувати свою другу частину відео про Канаду, де ми відвідали ВанкуверАйленд на своєму кемпері. Тому
So, our first dinner in the camper. We already made our bed, and now we are cooking tortellini with bacon and bagels. Tired, but happy that we are here. We found a park place somewhere in the neighborhood where people are living. Here you can see the houses, but we could not find a normal camping place. That's why it's like this. Haha.
Коли ми прокинулися з самого ранечку, ми побачили, що наш кемпер стоїть серед житлового району, де взагалі-то не дозволено паркуватися. Але вночі було так важко знайти паркомісце, що ми вирішили зупинитися саме тут, посеред вулиці. Більшість будинків, які ви бачите на відео, дерев'яні. Вони каркасні, виглядають охайно, доглянуто. Звісно, без паркану. Дахи покриті асфальтованою черепицею. Майже кожен будинок має гараж. В порівнянні з Україною ці будинки здаються зручними та красивими, але я особисто не впевнена в їх міцності. Поки ми їдемо, я вам розповім дещо про Канаду. Це друга за розміром країна у світі, але живе тут відносно небагато людей – близько 40 мільйонів. Простору тут вистачить на всіх. Міста сучасні і комфортні, а щойно виїжджаєш за їхні межі, починається справжня дика краса. Під'їхавши буквально 2 кілометри до найближчого пляжу, ми зустріли сім'ю німців-пенсіонерів, які переїхали сюди 10 років тому. Вони обрали ВанкуверАйленд через м'який клімат, через спокійний безпечний спосіб життя на острові. А також тут є великі німецькі громади, значно менше бюрократії та можливість жити так, як хочеш. А наша дорога прямує далі, у сторону Тофіно.
50-60 км за годину – це стандартна швидкість у більшості міст і населених пунктів. У деяких місцях, наприклад, у Британській Колумбії, на нових трасах максимально можна їхати до 120 км за годину. Поліція у Канаді суворо контролює перевищення. Навіть 10 км за годину може дати штраф. Ми отримали штраф. Ми перевищили 30 км за годину, бо не побачили знак. Культура у Канаді більш американська, ніж європейська. Але Канада – це не Америка. Тут і їжа краща, та і стандарти інші. Багато продукції країна виготовляє сама. Канада імпортує багато продуктів, бо клімат не дозволяє вирощувати все цілий рік. З США та Мексики привозять овочі і фрукти, з Європи – сири, шоколад і вино, а з Азії – рис, спеції та рибу. А експортує Канада зерно, яловичину, звісно, лосось та кленовий сироп. Доброго ранку! Саме таку картину я уявляю у своїй голові, коли хочу розчинитися у невідомості та відчути легкість. Свіжість океану, шум, величезні хвилі, запах хвої навколо, скелі, щасливі серфери, які кайфують від кожної зловленої хвилі. Ну, це справді ідеально. Ми зупинилися у серф-кемпінг плейсі, і на диво навіть те, що на вулиці було холодно і зовсім не сезон, було чимало авто.
Yeah. Good morning. You probably see my very sleepy face because yesterday we fell asleep, as always, at 3 or at 2 a.m.
Але метою нашої ж подорожі було побачити китів.
Behind me, it's amazing Atlantic Ocean, and there are a lot of surfers who already do their sport in the morning. It's very, I would say, quiet for the soul here. Very nice place. And finally, we have the sun, which is very good. And today our plan is to go to watch the whales, and maybe we go to very old forest with the high trees.
Hey, redneck, I want to shoot some beers.
Наша екскурсія була запланована на 14 годину. І так як у нас ще залишалося багато часу, ми поїхали у парк Tonquin Park. Це ідеальне місце для тих, хто шукає спокій, можливість спостерігати за дикою природою в одному з найкрасивіших куточків Британської Колумбії.
Why?
Ми замовили тур whale-watching на катері довжиною 4 години. За людину ми заплатили 90 євро, а це насправді дуже дорого. На превеликий жаль, китів чи навіть кита, як оце у фільмах, знаєте, такі величезні, які піднімають голову і видихають фонтан повітря, що піднімається високо в небо, ми не побачили.
And they have a special smell, right? Or no?
Але ми побачили
This animal.
Smell?
тюленів.
Yeah, this animal smell. Or you don't know this?
Do you mean like they?
Зміна часових поясів на мене дуже повпливала. Ви бачите на відео. Я заснула прямо серед екскурсії.
We just came <laughs> back from whale expedition. Unfortunately, we saw just the tail of whales, and we saw just A little bit of these animals. Mike, your
Schmutz.
impression.
Schmutz.
Ich denke auch. Ja, ich denke auch. It was very expensive and we didn't see what we expected, but whatever. What can we do? Nothing.
Wir haben Wale gesehen. Aber eigentlich haben wir nur eine schöne Bootstour gemacht. Sagen wir.
Ja.
Всі місця Ванкувер-Айленду неймовірні, але є дещо, куди б я хотіла повернутися ще раз. Я дуже люблю природу. І саме парк Cathedral Grove – це одне з найвідоміших місць стародавнього лісу в Канаді. Дерева тут сягають понад 800 метрів, їх висота понад 80 метрів, а обхват стовбура до 9 метрів. Ви це уявляєте? А високі вони тут не випадково. Їхня велич сформована унікальними природними умовами Ванкувер-Айленду. Ми хочемо відвідувати інші міста Канади, тому Piper's Lagoon Park – це наше останнє місце на острові ВанкуверАйленд.
Ja?
Парк виглядає ніби з листівки.
Schön.
Вузенькі стежки, точніше стежка, яка веде вздовж океану, навколо скелі, хвилі, чайки і запах солоної води.
I long for myself in lo-fi beats. Just drift away, lay down the vibe and soothe my woes, my woes. I long for that chill in lo-fi streets and drift away. And when my heart feels peace, you know that harmony will ease.